Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Хто не порушить найменшої із заповідей і навчить так чинити інших, той буде найбільшим в Царстві Небесному. А хто порушить одну із найменших заповідей і так навчить інших, той буде найменшим у Царстві Небеснім. Ці слова, дорогі во Христі, брати і сестри, ми чули з сьогоднішнього богослужіння, бо читали два євангельські зачала, одно, яке присвячено недільному сьогоднішньому дню, а інше присвячено пам'яті тих угодників Божих, яких ми сьогодні вшановуємо. А я вважаю, що потрібно нашу увагу звернути на них, бо вони велике відношення мають до нас. Церква відзначає сьогодні Кирила і Мефодіїв, називає їх рівноапостольними і називає їх учителями слов'ян. А в народі ми можемо почути навіть ще і інше іменування – це апостоли слов'ян. Коли ми кажемо про тих людей, яких церква називає рівноапостольними, то ми говоримо про те, що ці люди багато зробили для того, щоб поширилася віра Христова серед людей. І ось ми, слов'яни, маємо теж таких людей, які в цьому наміренні трудилися. Не тільки завдячуємо апостолу Андрію Первозванному, який перший прийшов на наші терени, і тут восіяла Божа благодать, і його пророчі слова сповнилися. Ми також завдячуємо і цим великим угодникам Божим, Кирилу і Мефодію. Це були два рідні брати, які походили з знатного роду, були по походженню греками, жили у місті Солуні або Фесалоніки. І їхній батько був воєначальником, тому і, можливо, і їм така перспектива світила, вони могли стати військовими. До речі, старший брат, бо Мефодій був найстаршим братом серед семи цих дітей, а Кирило був наймолодшим. До речі, потрібно сказати, що ці імена змінені, до монашого постригу вони називалися зовсім по-іншому: Михайло і Константин. Відповідно, Михайло став в подальшому Мефодієм, а Константин Кирилом. Бо навіть те, що Михаїл ще тоді став на цю таку військову стежку, як його батько, він навіть через свої успіхи отримав управління одного із міст, таку провінцію. Але керуючи нею 10 років, він збагнув, що оця слава людська, вона тимчасова, вона ніщо перед тою славою вічною, до якої закликає Господь. І він залишає це керівництво цією провінцією, цим містом, і він хоче присвятити своє життя Богові і стає монахом. І вже тоді нема Михаїла, а ми вже згадуємо його як Мефодія, він приймає чернечий постриг, змінює своє ім'я і піклується одним із монастирів де в подальшому він і багато потрудився. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, згадуючи їхнє життя, ми нагадуємо найперше ті великі труди, які вони заради і нас в тому числі звершили. Бо хоча вони хотіли присвятити своє життя Богові, то Господь їх кликав від цього служіння, від такого усамітнення. Чому? Якщо ми згадуємо сьогоднішнє навіть Святе Письмо, то воно прочитано в їхню честь, він каже Господь, що не може скритися світильник, його не запалюють і не кладуть під посудину, а кладуть на свічник, щоб всі бачили то світло. Так само і оці два світила, вони не могли бути заховані. Можливо, вони і хотіли такого усамітненого життя, але Господь кликав їх до іншого служіння, до того, щоб вони привели до Бога ще більше людей. І ось його молодший брат Константин, він дуже на той час був ученою людиною. Він мав змогу навчатися при дворі імператора з малолітнім імператором, і всі ті науки того часу він осягнув. І знаєте, добре вчитися, але не всім наука та дається. А ось Константинові ще тоді вона дуже добре давалася, і він осягнув багато наук. Бачучи ці такі плоди, імператор дарував їм різні місії просвідчення до мусульман, іновірців, де були суперечки про божество, про іпостасність Пресвятої Тройці. До речі, я вважаю, що потрібно нагадати цей аспект їхнього життя, бо це дуже важливо. Бо зазвичай і ми, сучасні християни, не маємо правильного розуміння про Бога. Ми ж віримо в триєдиного Бога. І коли, наприклад, мусульмани, відстоюючи монотеїзм, однобожжя, то вони дорікали Кирилу і Мефодію, що вони неправильно вчать. І тоді Кирило возвишає свій голос і каже: найкращим свідченням тої віри у нашої в триєдиного Бога є його творіння, саме сонце. Як ми бачимо на небі його, то ми бачимо коло, що символізує Небесного Отця, який не має ні початку, ні кінця. Ми також бачимо, що від цього кола сходить і світло, і тепло, що прообразує і Сина, і Святого Духа. І так само, дорогі во Христі брати і сестри, на таких простих прикладах розуміти великі істини. Так само, як одного разу інший святий Спиридон Тримифунтський Арію доводив божество, то він узяв цеглину і, стиснувши її в руці, сказав, що це одна цеглина, але вона створена з глини, води і з випаленням вогню. І так само його в руці теж залишилася ця глина, вниз покапала вода, а вверх запалився вогонь. І коли ми говоримо про Бога, то певно, що ми нашим людським обмеженим розумом в повноті його зрозуміти не можемо. Але такими простими, докладними речами, що і святителі говорили, то і оці їхні супротивники були посоромлені. Так само мені згадується один із диспут з цими ж самими мусульманами, сарацинами, магометанами щодо війни. Коли вони тут були посоромлені, то вони кажуть йому наступний закид, Кирилові закидають. Каже, Той Бог, якого ви віруєте, Він ж учив вас молитися за ворогів своїх, коли вас проклинають, благословляти, коли вас вдарять по правій щоці, підставляти ліву. А що ви робите? Чому ви, коли вас ображають, коли на вас нападають, ви удосконалюєте зброю, ідете війною? Чому ви не слухаєте свого Христа? І відповідь добре би почути всім, дорогі во Христі брати і сестри, бо Кирило сказав їм наступне запитання. Каже: якщо в якомусь законі буде не одна заповідь, а дві, хто буде досконалий у виконанні закону? Той, хто виконує одну заповідь, чи той, хто виконує дві? Тоді його супротивники сказали: досконалий у виконанні закону буде той, хто виконує дві заповіді. Тоді він продовжує свою думку і каже: той же самий Господь, який нам наказував молитися за наших ворогів, любити їх, не проклинати, а благословляти, той самий Господь сказав нам, що немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Коли ми беремо у руки зброю, це питання дуже актуально нам, сучасним християнам, українцям у час війни. Ми би не хотіли її брати до рук, але ми змушені захищатися. Бо той підступний ворог, напевно, вже би був тут, якщо б наші хлопці не стали на захист нашої країни. Тому оця відповідь святителя Кирила дуже доречна є і в нашому сучасному теперішньому стані. Тому ці два брати, вони були високодуховними, високовченими людьми. Я сказав вам уже, що на їхні плечі посилалися різні місії. Одна із них це було похід, місіонерська подорож до Хазарів, а потім у подальшому і до Моравії, де вони спочатку і перебували і в Херсонесі нашому, чудесним способом вони там віднайшли мощі Климента Римського і повернули їх до Риму. Так само вони потрудилися в тому, що переклали Святе Письмо на слов'янську мову, започаткувавши так звану кирилицю. Історики й дотепер сперечаються, чи кирилиця, чи глаголиця від їхнього вчення походить, але не суть важливо, яка абетка саме, але те, що сам факт, те, що вони переклали на нам зрозумілу мову Святе Письмо, це дуже величезне їхній труд і подяка нам. Бо, знаєте, коли вони робили оці місіонерські подорожі, повчання, то багато було супротивників. Наприклад, єпископи Німеччини дуже противилися цьому. Вони казали їм, що є тільки три мови, на яких має славитися ім'я Господнє. Це єврейська, грецька і латинська. Але тоді Кирило теж підносить свій голос і каже, що Господь сказав, що ідіть і навчіть усі народи. Тобто і ми сьогодні, коли славимо Бога нашою мовою, в цьому немає ніякого гріха. Тому, дорогі во Христі брати і сестри, певно, що, маючи перед своїми духовними очима таких великих святих, ми завдячуємо їм за їх рівноапостольні труди. Потрібно сказати, що хоча вони багато зробили для поширення віри Христової, але прожили не так тривале життя. Коли Господь відкрив Константинові, що він має помирати, то він приймає чернечий постриг і вже в монашому лику відходить з цього земного життя. І він був наречений саме Кирилом і помирає 42 роки. Скільки це? Це дуже мало, але як багато зроблено. Коли помирав Кирило, то він казав, щоб брат не залишав отої борозни, як вони, каже він, ми немовби два воли в одній упряжці тягнули оцей плуг. Але ти, брате, не покидай цієї праці навчання, бо, знаєте, неодноразово з їхнього життєпису ми довідаємося, що вони хотіли усамітнення, як багато із святих. Наприклад, той самий святитель Миколай, він хотів усамітнитися, але Господь каже: «Миколаю, вернися до твоїх овець». Апостол Павло каже: «Я би хотів скоріше померти і злучитися з Богом, але це для вас не корисно». Вони хотіли усамітненого життя, щоб догодити Богові, бо, знаєте, так, напевно, їхньому серцю було легше. Але Господь кличе їх від цього, щоб не тільки їх спасти, а й інших привести до спасіння. Тому, коли ми святих згадуємо, то найперше дивимося на їхнє власне життя, їхнє святе життя і стараємося хоча б трошки їх наслідувати. Мефодій ще багато потрудився, він потім став настоятелем монастиря Поліхрон, де багато потрудився, ставши там ігуменом. Вони завершили своє земне життя, відійшли від Бога мирно, не мученицькою зазнали смерті, але, повторюся, той вклад, який вони зробили для поширення віри Христової, і завдячуючи саме їм, ми, повторюся, маємо Святе Письмо і богослужбові книги, перекладені на зрозумілу мову. Тому велика заслуга цих братів у поширенні віри Христової. Вшановуючи їхню пам'ять, будемо дякувати і молитися сьогодні знову до них.